Отримати розрекламований паспорт із біометричними даними відтепер можна і в Конотопі. Якщо в деяких містах України за новими документами справжній ажіотаж, то тут коридори Державної міграційної служби порожні. Олег Рибалка пояснює, до нового року було видано дуже багато закордонних паспортів старого зразка, от попит і знизився.
День, поки ми таких великих черг не маємо, це, мені здається, це по самій цій політичній ситуації, яка вона є в державі. Це перше. А по-друге, з тим ажіотажем, який у нас був до Нового року, ми видали в прошлому році близько там 5 тисяч закордонних паспортів. От, і ми задовольнили, скажімо так, потреби тих громадян.
Аби подати заявку на отримання модернізованого паспорту, знадобиться мінімум документів і 20 хвилин часу.
До нас ви приходите з документами, це з паспортом внутрішнім громадянина України, от, і ідентифікаційним кодом. От ці документи ми оформлюємо тут на місці. Сьогоднішній день ми приймаємо людину 20-25 хвилин.
Процедура оформлення заявки на отримання документу максимально зручна. Спочатку уточнюються особисті дані, далі робиться фото та сканування відбитків пальців і підпису особи. Багато писати не доведеться, каже працівник міграційної служби.
Заява в нас вже нового зразочка. Людина нічого не пише, тільки ставить підписи про те, що вона дала згоду на відсканування своїх відбитків пальців, підпис про те, підтверджує свої дані, що дійсно вони внесені вірні. І також особа ставить підпис про те, що внесені її дані до єдиного демографічного реєстру. Все набирається на комп'ютері, тільки роздруковується, ставляться підписи і людина вільна.
Випробувати на собі нововведення вирішила конотопчанка Наталя. Нагальної потреби у такому документі жінка не має, тож прийшла заради експерименту. Каже, задоволена і сервісом, і новими враженнями.
Интереснее вот это вот пальцы поприкладывать, порасписываться, даже вот эту процедуру интересно. Потом все, что новое, мне кажется, его надо все на себя перепробовать. Я вот села, все, что надо от меня, сразу я получила. Во-первых, я не бегаю, вот пойдите туда, потом вот это туда, сделайте то.
А ось цей чоловік впевнений, з часом всі перейдуть на такі документи, тож аби потім не стояти у чергах, краще зробити такий паспорт зараз, та й підробити його буде важче, запевняє Олександр.
Так, щоб потім старі не прийшлось переробляти, то зробити нового зразку та і все. Більш мобільні, зручні будуть. І я вважаю, вони будуть більш захищені від підробок.
Як виявилося, відсканувати відбитки і підпис не в усіх виходить з першого разу, але такі технічні незручності з часом виправлять, сподівається майбутній власник біометричного паспорту.
Підписом або з тим же відбитками пальців деякі незручності.
До слова, паспорт з біометричними даними вартуватиме трохи дорожче за свого безчіпового попередника. Загалом заявнику доведеться сплатити три квитанції на загальну суму 518 гривень.
Є, скажімо так, три квитанції. Перша квитанція – це 87 гривень 15 копійок адмінпослуга.
Друга квитанція 261 гривна, це бланк самого паспорта. От, і третя квитанція – це 170 гривень, це держмита.
Похизуватися документами нового зразка перші конотопці зможуть наприкінці лютого. Реальні ж переваги біометричні паспорти отримають лише після ратифікації договору про безвізовий режим для України. Ольга Тарасенко, Сергій Кривошенок для телеканалу «Пульсар».